Вітаю вас на моєму каналі. Хочу сьогодні розповісти, показати вам про своє господарство, в'єтнамські поросятка. Через пару днів їм буде місяць. Вони вже добре їдять. Зараз в них година вечері, зараз будуть вони вечеряти. Чекають. Так що десь після десятого числа серпня будуть вони в продажу. Нехай вони ще трошки самі привикнуть без мами добре їсти. Вони так їдять, звичайно, але треба продавати, коли вони вже добре кашку наминають. Ми знаходимось в Полтавській області, Кременчуцький район. Так що, кому треба поросятка, хто живе поблизу, ласкаво просимо, будемо продавати. Недорого. Одне поросятко десь буде тисячу гривень. В нас в районі ціни, дивилась я, від тисячі ста гривень за порося до півтори тисячі. От такі вони, гарнюні. На ще менші є, також будуть в продажу, але пізніше. У них десять днів різниця. А ці такі вже кабанчики. Тут дівчаток більше. Бо дуже багато повідомлень, звідки ви, ми хочемо поросяток. То я знімаю відео і кажу, що ми з Полтавської області, Кременчуцький район. От такі поросята. Зараз вам кашку дамо і будете нямать. Так, а тут в загончику менші поросятка. Ось вони з мамкою ще. Ось вона їсть, а вони там сплять. Цим ще ми не показували, що таке їсти, але вони вже в корито до неї залазять і щось там хрумають. І ось кабанчик, але він молоденький. Поросятка у нас від іншого кабана. Вони такі чисті в'єтнамці, можна сказати. Ну, там такий кабан гарний був. Ось такі поросятка. Це кабанчик у нас. В тата вдався кольором. Да, такий гарний кабанчик. Так що, кому треба поросятка, пишіть. Всім буду відповідати.
Вони такі, їдять все. В основному зараз зелень, травичку їдять. І вон кабачок з дертю перемішаний. Коли даємо кабачок, то крейду ще додаю на всякий випадок. Огірки зараз ото, що є на городі зайве, все їм кидаємо. Вихід десь буде шістдесят-сімдесят кілограмів. На сім'ю отак на раз вистачає. Звичайно, це не біла свиня, але нам м'ясо і сало подобається. Так що звертайтесь. Дякую за перегляд відео. До побачення!